Слава Ісусу Христу! Від імені нашої семінарійної спільноти, отців-настоятелів, братів-семінаристів і працівників Львівської духовної seminary хочу привітати усіх із ювілеєм 200-ліття від дня народження великого українського поета, художника і пророка Тараса Шевченка. Перечитуючи вірші Тараса Шевченка, ми бачимо, що наш український поет неодноразово заглиблювався для натхнення у читання Святого Письма. Сторінки Біблії Старого і Нового Завіту були для Тараса Шевченка натхненням для його творчості, яка проявлялася у віршах, у мистецтві. Перечитуючи вірші Тараса Шевченка, ми можемо побачити, що він жив у непростий час. Боротьба, яка відбувалася в його нутрі проти різних ворогів, які він описує у своїх віршах, є виразним свідченням того, що поетові було непросто жити у свій час. Сьогодні, коли наша Україна також перебуває у бурхливих часах, для нас Тарас Григорович Шевченко може стати натхненником для нашої боротьби. Я переконаний, що в ці непрості часи і буремні часи, в яких жив Тарас Шевченко, але заглиблюючись саме у Святе Писання, заглиблюючись в особисту молитву, ми бачимо його синівське ставлення до Бога. Сьогодні для кожного з нас, хто переживає непрості часи, приклад Тараса Шевченка може бути прикладом для наслідування, щоб і ми через заглиблення у молитву, у читання Святого Письма шукали відповіді на непрості питання, перед якими сьогодні стоїть Україна. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих, на всім світі Твоя правда і воля, і слава.